Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук. Я вас вітаю з початком нового кола року, яке розпочалося з коляди, з Різдвом, тобто народженням нового сонця. Зараз ми зробимо прогноз зодіакальний по знакам зодіаку для українців, тобто людей української національності. От, дивитись буду на своєму оракулі Крука. От, на живих картах, які ж створені моїм інтелектом, а не штучним інтелектом, як зараз карти клепають за день. І на рунах нашій писемній мові, які більше десяти тисяч років, яку ми рознесли по світу. Так, давайте дивитися, що на січень чекає українців знаку зодіаку Овен. Дивимося в три карти, хай нам карти покажуть, що, які енергії будуть супроводжувати овнів на січень двадцять п'ятого. Будемо дивитися, що буде їх супроводжувати в січні двадцять п'ятого руни. Скажіть нам, овнів, українців, що буде їх супроводжувати. Так, початок. Давайте посунемо. От. Значить, початок місяця, умовно, три карти, чому три декади? десять, двадцять, тридцять. До двадцяти, до десяти, до двадцяти, до тридцяти днів. Дивимося в такому контексті. Окремо в нас є руна, тобто вона на початок сюди впала. Альгіз, тобто підключення вищих сил, якісь сподівання, високі енергії, гарне святкування буде. Далі дорога до творчості відкриється, така вогняна. Дорога в життя відкриється. От, під кінець місяця це добре. По картам дивимося, початок буде яра сила. От на війні хто тут гарняче, добряче повоює. От, всередині місяця, місяця, можливо, якась буде, ну, як самопорча, це депресія, щось в такому плані, але потім буде очищення. Очищення – це руйнування від того, що конкретно овнам шкодить. Тобто очищення – це, це немає добра і зла. Бачите, очищення – це руйнація, але вона очищає негативне. Тобто всередині місяця, можливо, буде якась... Не заганяйте себе в самопорчу, все буде чарівно. От, на початку повоюємо, буде багато вогню і далі наші вищі сили, Альгіс, Райдо, Кано поведуть по життю, що добре. Так, дивимося далі тільців, що чекає тільців. Е, січень двадцять п'ятого. Українці, тільці. Раз. Ну, давайте. Чомусь отак захотів. Ну, ладно, подивимося всі, тому що просто вони відшарувалися в руці карти. Дивимося. Так. Ех, умовно, ця була окремо і ці дві окремо. Чомусь так захотілося, значить так має бути. Ну і на рунах давайте глянемо, що чекає тільців українців січень двадцять п'ятого.
Дивимося, знову ж таки, бачите, життя, дорога. Вогонь, життя, дорога. Це цікаво. Тобто карта, як руна, яка дає і життя, свідчить, і про вогонь, палання. Ну, життя також палає життєва сила. От. Початок, якийсь вибір дороги буде, перехрестя на роздоріжжі, початок місяця, далі е, умертвіння якихось сподівань, помре те, що ви очікували тривалий час, але це добре, тому що тривале очікування, воно просто пожирає енергію, воно не потрібно. Е, початок місяця не визначений, куди підете, тут бачите, як знаки запитання є на табличках. Тобто ви самі вирішуєте, куди вам йти, що вам робити. Очікування помруть, це добре, збережеться енергія. Можливо, і таким чином вам енергія на життя дасться тим, що ви умертвите старе. І третя декада, що в нас тут казує? Відкат від України. От, ну, загалом прогноз навіть я з учнями розглядав, то якби е, щось має з лютого піти на краще. Можливо, навіть якщо нічого не зміниться, от, при тих оленях, які зараз є, от, які допустили інородців до влади і нічого більшість не робить, то, можливо, навіть в цих умовах м- на кінець весни щось буде позитивне для України. Ну, от, е, конкретно тільцям українцям відкат і підвішений стан. Ну, це не зовсім, якби відкат буде, негативу від них, але е, будете все-таки якісь невизначеність буде під кінець місяця очікування. Але жити будете. О, дивіться, як бачите, як вогонь палає. Тут вогонь без руйнування. Дивимося далі. Близнюки, близнюки, що чекає близнюків українців двадцять п'ятого року в січні українців, близнюків, що чекає. Нижня карта проситься сюди, сюди, близнюки, близнюки. Так, що чекає близнюків в січні двадцять п'ятого? Трамп, Трамп. Тут тільки дві руни. Значить, що у нас є? Завершення руйнації якоїсь для близнюків, тобто ну, завершення, радість від руйнації. А тут, скоріше, карти розкривають як завершення яким чином? Що отримують милостиню, виснажені. От, на початок буде вам щось, якусь крихти вам хтось сипне. Ось це є якесь певне виснаження, показується на ваш близнюків. От, але воно буде якби підживлення благим ритуалом. Тобто милостиня – це якби благий ритуал. Ну, те, що ми з вами волонтеримо зараз, це теж ми даємо слабким, тобто армії даємо милостиню, щоб вони виживали. Ну і егрегор загалом виживав. Так, ідемо далі. Раки, що чекає раків золотих і смачних в січні двадцять п'ятого року. Що чекає раків українців в січні двадцять п'ятого року. Раки, ой, як гарно їх чекає раків. Раків чекають. Тра-та-та. Так, що чекає раків в січні двадцять п'ятого українців? Дивимося. О, рун тут багато. Зараз будемо розбиратись. Так. Місяць розпочнеться з гарного злюбу. Бажано, щоб цей злюб був у шлюбі. От.
Зміни в матеріальному, але е, зміни в роботі в матерії, але на краще. От, щоб раки грали інших раком, то все буде чарівно. Ну, тут більш в такому контексті йде. Навчання пов'язане з агресією, з підйомом по кар'єрі, тобто, можливий, ті, хто навчався, їх потягне по кар'єрі, або з'явиться бажання навчатись новому, ставати кращим спеціалістом своєї справи і підніматися вгору по кар'єрі. Акцент на військових, акценти навчаться воювати і буде в них краще рухатись. От війна, війна і руйнування під кінець місяця. Тобто раки під кінець місяця повоюєте. Отут якраз не очищення, тут руйнування. Певна агресія, війна. От оцей тейваз перейде в руйнування. Ну, контролюйте себе, щоб близьких вам. Гуртуйтеся з українцями і народців інших національностей. Відганяйте від себе ті, хто робить зло. От. Так. Леви, сонячні леви. Що чекає леви в січні двадцять п'ятого року? Леви, леви. Леви, леви. Ой, левам будуть заздрити. Цікаво, що вам будуть заздрити левам. А що чекає левів? Руни, скажіть нам, українці леви в січні двадцять п'ятого. Що буде? Та-дам! Та-там. Дивіться, якесь руйнування очищ... зруйнується, точніше очиститься кістяк, або зруйнується якась основа. Можливо, зруйнується мана, в якій перебувала, як в сні наяву, леве. От. Скоріш за все, вам будуть заздрити. От. Ну, тут іде очищення, тобто ось очищення від сну, бачите? Будуть заздрити на початку місяця вашому успіху. От. Потім піде очищення від сну. Очищення вашого іси, вашого его. Ну, поки що <laughs> найтакий. Попередні всі були кращі. От такі, ну, умовно, навіть не важкі, можна сказати. Але очищення від сну добре. Заздрять, турісасьте їх, робіть відкати, віддзеркалення. І хай вороги давляться от, від своєї заздрості. Ну, очистити ісу своє его — це добре, тому що егоїстом бути добре. Ми всі творці, ми повинні цінувати свої творіння і пишатися тим, ким ми є. Тому що українці мають бути егоїстами, щоб вижити, тому що ми найкращі, ми творці, ми найрозумніші, навколо цього маємо свою ісу, свій кістяк будувати. Діви. Що чекає дівів в січні двадцять п'ятого? Діви. Що вас чекає, діви? Що буде, діви? От-та-та. От-та-та. Що чекає діви в січні двадцять п'ятого? Рум. Рум, рум, рум. Ну, давайте перевернемо. Ага. Цікаво, цікаво, цікаво. Значить, буде якісь певні е, На початку зіткнуться діви з бидлом, з якимось, ну, тупими людьми, з кацапами, можливо, цими. Ну, какая разниця, от. Ким будь, рабом чи не рабом. Е- стичка буде з дебілами. Ну, зустрінуться діви з тим, що з дурістю людською, скажімо так, це буде акцентовуватися. От, це випало, скажімо так. Всередині місяця будуть якісь спокушати, можливо, дебіли будуть вас спокушати, але ця спокуса буде нерозумна, необґрунтована. От, а під кінець місяця ви таки отримуєте ресурс, від якого будете не в захваті. А загалом для дів будуть зміни, але вони не прописані. Не прописані, тому що буде, скоріш за все, всередині місяця зробити вибір. І від цього вибору буде залежати, що буде далі. Загалом, початок місяця будете в шоці від дебілів, які вас оточують, від ідіотизму, але під кінець місяця от, буде все позитивно в фінансах. Ну, можливо, трохи втомитись від цих заробляння фінансів і не зовсім в захваті, але зміни будуть. Зміни не прописані, тому що все-таки захотілося перевернути. От. Залежать від того, що ви які рішення приймете всередині місяця. Ну, місяць про прийняття правильних рішень. З дебілами не зв'язуйтесь. Російськомовним не допомагайте, з ними бізнес не ведіть, з тими, хто на івриті спілкується, також бізнес не ведіть, не допомагайте. І можна прекрасно багатіти, вести бізнес з українцями. Так, дивимося далі. Це наш має бути свідомий правильний вибір. Так, терези, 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 що чекають терези у січні двадцять п'ятого. Трам-пам-пам. Дивимося. Трам-пам-пам, трам-пам-пам. Буде гра, буде гра на щастя. Що чекає в січні терезів двадцять п'ятого, двадцять п'ятого, що чекає? Брам, брам. Ну, добре. Наукіс, криза, рабство, поневолення, психологічна криза, внутрішній тиск. От, але, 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 будуть гра, маніпуляція на початку місяця. Не грайте в азартні ігри. Ну, от, тобто тут, в принципі, духи зображені, тут карта з духами. Маніпуляції відзеркаляться і буде вам щастя. От. Скоріш за все, криза буде пов'язана з якимись маніпуляціями, з провокаціями, от, з істотами. От, можливо, у вас такі потойбіччя відкриється на початку, середині місяця. Але в кінці буде щастя. От. Кризу відпихаємо, давайте сюди. Все буде добре. Ось так буде. А кризу поневолення, оце хрещення рабом тупорилим бути, розхрещуйтесь і не грайтеся в ігри з духами Божими, єврейськими духами. Так, і буде вам щастя. Далі, скорпіончики, кусючі і колючі. Пристрасні сексуальні скорпіончики. Що чекає скорпіончиків, які енергії супроводжуватимуть? По декадам скорпіонів в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Просися, то виходь. Так. Тран-тан-тан. Е, що чекає скорпіончиків в січні двадцять п'ятого?
Трам-пам-пам. Значить, що в нас тут є? У нас є Всесвіт. Всесвіт на початку місяця відкриється весь Всесвіт. Взагалі-то про е, зв'язок з потойбіччям. От. Е, от хто на війні, той добряче повоюють. В них буде прям якийсь бадьоре підняття духу повоювати. Багато енергії. Для спортсменів і воїнів дуже класний рух. Не для солдат, тому що солдат служить, це раб. Воїн воює заради того, щоб воювати, або заради якоїсь мети. Воїн не раб. От. Служать солдати, воїни не служать. Воїни воюють або якусь високу ціль честю і гідністю досягають. От. Значить, дуже класний місяць для воїнів, тому що в них всесвіт відкриється для того, щоб руйнувати, вбивати, відправляти ворогів на цвинтар. Відповідно, ну, можливі втрати, але воїн смерті не боїться, він смерті дружить. Так, і для інших, для цивільних, то якби сила для того, щоб щось піднятися в кар'єрі, заробити гроші, щось фізично зробити буде гарний, але для цивільних якби не дуже, тому що поєднання всесвіт – це потойбіччя, руйнування, знищення і цвинтар якби не добре. Можливо, хтось, ну, на той світ акуратно, бережіть себе. Такий ризиковий, скажімо так, для воїнів, спортсменів класний, для цивільних якби потрібно поберегтися. Йдемо далі. Стрільці, яких я чомусь постійно <laughs> проскакую. Я вже на них не акцентую увагу, щоб стрільців не пропустити. Що чекає стрільців в січні українців двадцять п'ятого року? Покажіть нам карти, які енергії будуть супроводжувати. Стрільці, хвороби будуть. Хвороба підкрадається, вірусняк, вакцинація, чума, пандемія. Що чекає стрільців? Оп, цікаво випало. Ну, давайте подивимося. Знову ж таки, перша тут якби кано, це якби і хвороба. Бачите, будемо дивитися, що чума хвороба, акуратно не захворійте. Ну, буде стичка з якоюсь хворобою, але ви, хто її заговорить, пропрацює, замагічить, заритуалить. Значить, це більш про зцілення від хвороби. Хвороба якась хронічна, та що вилізе в часі. Зцілення, від яких от гарно зцілитися від якоїсь хвороби за допомогою магії ансузу, заговорний від якоїсь старої інфекції або від вакцинації наслідків пролікуватися. Так, це добре. Дивимося далі. Козероги, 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 українці, що чекає в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, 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 що, що так не хочете? Прям не хочете. Ну ладно, раз не хочете. І була оця, оця і ця не хотіла. Розпираєтесь, прямо ж буром впираєтесь, значить це воно є. Так, що чекає козерогів в січні двадцять п'ятого?
Дивимося, дивимося. Так, на початок, можливо, самопорчі, будун, наркоманія, алкоголізм. З цим бути акуратно, не погульбеньте, тому що козороги загалом розумні, надійні. Не спортьте себе. От, тут якби грубка, тут немає якби початок, воно якось впало, так цікаво. Е, тому на початку місяця не нашкодьте собі, далі це дасть силу для того, щоб бути сильними, внутрішню силу помагічити, тобто такий характерник перед нами, самотній воїн, сильний, потужний. От. Не спорте свою силу. Якщо не начудуєте на початку місяця, то накопичите силу і станете потужним. Ось ця, знову ж таки, життя, енергія, підключення до енергії на те, щоб бути сильним, гарно жити. От. Але оце, якщо відкинуть, то все прекрасно. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас залишаються водолії і риби. Що чекає водолії в січні двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого українців рибів, що буде супроводжувати? Оце прям стоїть і стоїть, стоїть і стоїть. Стоїть і стоїть, стоїть і стоїть водолії, січень дві тисячі двадцять п'ятого. От, дивіться, хвороба або життя не прописано. Чому? Тому що ось знову ж таки життя, релігія, вбивство. От, тобто або вас б'є релігія, або ви розхреститесь, станете вільними, сильними. Ну, чи вийдете з мусульманства, з вєц, з рідновірства, славянізму, з цього всіх релігій. Лайна, тому що релігії для слабких, для бидла, для рабів, для кончених тупих рабів. Це правда, тому що богів придумали люди, тому що всі є творець, це є ми з вами, все є творець, я творець, ви творець, ти творець, ми творець, ви творець. От, а богів придумали люди для слабких, щоб вести кудись слабких. Зазвичай ведуть швиденько для того, щоб подоїти, а потім зарізати, зняти шкіру, принести дітей в жертву і на цьому заробити. Релігії люблять приносити ззовні окупанти. От, або модифікувати свої, як славянізм і родновірство, Ф С Б в сімдесятих роках. Там навіть руни придумали свої фантаз-, фантазери такі КГБшні. І потім розказувати, що хтось щось має робити. Робити ви маєте те, що вам в конах роду прописано, тобто передається по роду, або те, що вам серце і душа підказує, а не той, хто вам розказує якогось божків, особливо єврейських. Ви що, люди, майте совість. Це я просто до слова, мені карти випали. Бачите, зупиніть е, той на вас вплив, спаліть оці блоки, які у вас заблоковані. Так, тепер запитуємо водоліїв, що чекає. А, чи ми дивились водолію? Водолію, водолію. Мабуть, дивились? Так. То заговорився. Що чекає риб, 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 риб? Що чекає риб нас в січень дві тисячі двадцять п'ятого? Що чекає риб, супроводжує риб. Тун-тун-тун. От, що чекає риб, січень двадцять п'ятого.
Мох, буремні події, дивіться. Може бути до багатства і перемоги очиститись шлях, або зруйнуватися багатство і перемоги очиститись шлях. Дуже потужні будуть незворотні зміни. Тобто або збіднієте, <laughs> або збагатієте. От. Але це отримаєте кармічно внаслідок тих дій, які ви до цього робили. Турісас. Ось. Або багатство помре, або бідність помре. Це на те, що ви заслуговуєте. Ось. Будуть якісь магічні словарні переговори. От. І лагус е, переговори в тиху, які будуть таємні переговори на об'єднання чи роз'єднання підуть. Ну це прям, дивіться, як ера Водолія закінчується, так як про Україну кажуть. Що таємні переговори можуть або добити Україна, яка вже є не наша, а в руках всі ресурси певної національності. Просто що, ну, українці тут заважають. Тобто, або їх зачистять взагалі, або якби залишать, залишать в резервації. От оці ці таємні переговори. От, або, ну, будемо якесь право на власність. Ми вже не власники, ми тільки право на, на власність маємо по громадянству. Або у нас просто зітруть к ебеням, та й все. Якось так. Ну, давайте ще по класики подивимося. От, ну це нам прямо риби, то, що стосується риб, то всієї держави стосується. Прям синхронізації буде проходити. Що з Україною чекає на січень двадцять п'ятого. Чекає Україну січень двадцять п'ятого, як егрегор. Тра-та-та, тра-та-та. Так. О, якась заморозка чекає успішна. Тягар, наш тягар буде суд несправедливий людський, от, який призведе до інфекції. Тобто нам всунуть якусь інфекцію в Україну, внаслідок о, заженуть якусь інфекцію, яка буде як тягар внаслідок якогось суду. Але це зробить заморозку успішною. Я так думаю, що це вже дійсно будуть якісь переговори по війні, але побачимо. От, загалом нічого хорошого. Так, все, що хотів, те сказав. Слава українській нації, гуртуємося, об'єднуємося, не будемо толерантними до ворогів, до окупантів, будемо толерантні виключно до українців. Українська національність визначається тим не тільки антропоморфними ознаками тіла й зовнішності, а також українською мовою. От. Кохаймося, кохаймося з українцями, ведемо бізнес з українцями. Слава всім нам і смерть нашим ворогам. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.